Мій позивний «Грифон». Прийшов я до лав Національної гвардії України в 21-му році на строкову службу. Під час повномасштабної війни вирішив підписати контракт. Підписав контракт, прийшла пропозиція піти навчатись на сапера. Я зразу згодився, то що сапер – це для мене найвищий уровень. Подивився багато дуже відео про те, як вони працюють, про розмінування їхнє, що вони знаходять. І це завжди така штучка була інтересна. От сапером, не знаю, в голові так замкнуло, хочу бути сапером і все. Тобто це моє. У 23-му році поїхав на навчання, відучився на сапера, потім на підвищення кваліфікації поїхав. Зараз проходжу службу в 23-й окремій бригаді охорони громадського порядку «Хортиця». Коли йду я розмінувати територію, я таке відчуваю, це саме найперше, це відповідальність, тому що це будуть йти мої побратими цією дорогою. Це залежить все, так можна сказати, від мене. Міни – це така складна штука, і вона може знаходитись де хочеш. Тобто ти вже пройшов цю дорогу, хтось перед тобою пройшов, але щось пропустили, якийсь маленький кусочок пропустили, і твій там побратим або ще хтось може наступити. Саме найважче по саперній справі, я вважаю, це подолати свій страх. Це все треба йти так на холодну голову. Тобто забути про всі свої страхи, забути про все. Дуже треба робити все швидко, не треба так зупинятися, тому що є розмінування гуманітарне, де ти не спішиш, а це бойове, коли тобі потрібно зробити це все швидко і в короткі сроки. Тому це велика така відповідальність за життя своїх побратимів. Перші такі задачі виконуєш, це страх, саме таке перше, що відбувається, страх. А потім це з цим згодом входиш такий маленький вкус, і воно тобі подобається, коли ти знайшов одну мінку, другу, третю, і це починається для тебе так більш захоплення, щоб знайти побільше, і щоб твої побратими могли пройти там на позиції зайти, чи, наприклад, в наступ, коли йшли, щоб ніхто нічого не наступив. Але, знаєте, так, йдеш і трохи наспівуєш пісеньку якусь, там згадаєш, наспівуєш, і воно працюється так легше і швидше час проходить, коли ти починаєш там розмінувати. І ми заміновували територію на Запорізькому напрямку. І через десь півгодини, чи через годину починається йти штурм ворога. І оці міни, завдяки які ми встановили, вони трохи зупинили цей штурм, і наші хлопці змогли відбити атаку. Треба, щоб були завжди сила. От сила, наприклад, там взяти 4 цих великих протитанкових мін та потащити хлопцям, там перекрити дорогу. Ми вночі замінували, дорогу. І під час штурму виїхав ворожий танк. Я говорю хлопцям, тут зараз знаходяться міни наші і буде величезний бубум. Проїжджає першу міну, ну, підривається міна, він їде далі. Друга міна підривається, і на третій він зупиняється. Ми з хлопцями сидимо, дивимося цей стрім довольні, що він далі не поїхав. Тобто штурм закінчився, хлопці на позиціях всі живі, здорові, і це для нас таке було як неперевершено. Найтепліше, знаєте, в моєму житті, коли я повертаюся з бойової роботи, це посмішка батьків моїх. Ти робиш такий маленький сюрприз, не говориш, ти їм приїжджаєш. Це таке саме в цьому житті найпрекрасніше, я можу сказати, коли ти знаєш, що батьки тебе ждуть. Після перемоги, от коли все закінчиться, хочу займатися далі гуманітарним розмінуванням і потім повернутися до своєї так професії, викладати далі вокал, тому що це в душі залишається завжди. Треба мислити трохи позитивно, що все буде гаразд. І насамперед це завжди допомагати військовим і завжди вірити в нашу перемогу. Слава Україні!